Доброго вечора! Ми продовжуємо з вами читати казку Василя Корольов-Старого «Чарівна павичка». От і каже старий полковник, немає іншої ради, треба, щоб цю ніч ще повартував Ігор. Як так, то й так. Ігор собі на ніч нічого не готував, а також нікого й до товариства не кликав. Не брав він ні їжі, ні питва, а лиш узяв з собою свого голосного торбана. Сів під яблунею та, щоб не задрімати, потихеньку приспівував і пригравав різних гарних пісень. Аж ось опівночі розцвіла яблуня, обсипався квіт, з'явились золоті яблучка, ростуть та й ростуть. Ось уже наливались великі, як дитяча голівка. А Ігор сидить, чекає та все на торбані приграває. Аж ось потроху почало небо прояснюватися. В тому чарівному світлі лагідно зашелестіли пташині крила. Із усіх сторін, не знать відкіль, прилетіло до яблуні дванадцять білих павичок. Посідали вони довкруги на яблуню, немов білою габою своїми довгими хвостами вкрили її. Стали золоті яблучка дзьобати, але як почули торбанову музику Ігореву, принишкли й почали слухати. А він їм все грає та й грає, то сумної, то веселої. Забули красні павички й про золоті яблучка. Аж нарешті найгарніше з цих птиць, що на голівці мала золоту коронку, кинула Ігореві просто на коліна найбільше яблука, а сама промовила: «Вітаю, Ігоре, лицарю молодий. Давно вже хотіла я тебе побачити, бравий козаче. Віддай оце яблуко полковникові Шрубові та перекажи йому, що вітала його княжна Оксана. Та ще скажи, що вже більше сюди ми не прийдемо. Ця яблуня більше не родитиме золотих, лише звичайні яблучка. Тобі ж, милий Ігоре, дуже я дякую за твою чудову музику, що ти нею нас привітав». Вмить потому павички обдзьобали всі яблука, зашелестіли крилами та хвостами і відлетіли в різні сторони. Ще й до хати Ігор не дійшов, як зустрів його старий полковник. Побачив сина, Витер вуси раз, витер два. Ну що ж, питає. А от що, татусю, усміхається молодий Ігор і виймає з кишені чудове золоте яблуко. А тоді й розповів усе, що чув і що бачив. Дуже втішився полковник, як побачив золоте яблуко. Але ще дуже засумував, що відтепер стане яблуня звичайною. Дійсно, як прийшла весна, зацвіла яблуня, як усі інші. Але яблучка на ній з того року не дозріли. Бо від тої самої весни в цій країні не впав жоден дощ, а сухий вітер віяв і день, і ніч. Повсихало все і в полях, і в садках, і на городах. Почався голод, посумніли люди, посмутніли лицарі, засумував і старий полковник Шруб. Ну-ну, каже, мабуть, віднесла з собою дощ княжна Оксана. Треба б її знайти та перепросити. А де її знайти, відказав брат Гнат. А куди по неї йти, додав брат Кіндрат. Дійсно, каже їм на це полковник, ніхто ж бо нічого і не знає, яка вона є, ніхто її і не вгадає. Е, ні, татусю, каже Ігор, я її по голосочку впізнаю відразу. Зрадів полковник та й говорить. Тож не гайся, сину, та хучій на коня і гайдай шукати княжни Оксани. Скажи їй так і так, ну, сам знаєш, що казати маєш. Уклонився татові Ігор, поцілував із пошаною руку, скочив на коника вороного, махнув на свого джуру Омелька, і тільки земля під ними задудніла. Довго-придовго їздив по усіх усюдах молодий лицар Ігор, бо ж ніхто ніде нічого і не чув, і не знав про княжну Оксану. Та Ігор був лицар витривалий, а тому їхав та їхав, питався та питався. І ось одного вечора виїхав він на височенний шпиль, такий високий, що туди вже навіть і пташка не могла вилетіти. А там при дорозі, дивиться, стоїть хатиночка. Маленька, чорна, закурена, а при воротях зігнулась бабка. Така стара, така поморщена, як печене яблуко, а у руці порожнє відро тримає. Стало Ігореві жаль старої, тож він привітав її гарненько та й говорить: «Дозвольте, бабусю, я вам води принесу». «От спасибі ж тобі, синочку Шрубенко, – відказує йому бабуся. – Добре ж ти робив, що до мене завітав, а за те, що ти мене стару пожалів, я тобі ще віддячуся. До мене щоденно, бодай на одну хвильку, прилітає княжна Оксана. Отже, коли хочеш, лишися тут, то й побачиш її і з нею поговориш. Втішився Ігор невимовно, що знайшов те, чого шукав. Та передчасно втішився, бо невелика була йому з того потіха. Той чарівник, що княжну Оксанку заворожив і на паву перетворив, пообіцяв лицареві Джуреві багато грошей, якщо він перешкодить Ігореві поговорити з Оксаною. Омелько був зажерливий і зрадив свого пана. Дістав він чарівника з дукатами та сонну сопілку. І от саме в південь, як мала прилетіти до бабки княжна Оксанка, почав Омелько на сонній сопільці грати, червонці перебирати. А Ігор, що в садочку під грушкою сидів і грав тихенько, та Оксанку виглядав, враз почув, що обважніли повіки і самі собою впали руки. І непомітно зійшов на нього такий міцний сон, що він нічого не чув і не бачив. І в цій хвилині прилетів блакитний повіз білими кіньми запряжений, а з нього вийшла пречудова дівчина. Така гарна, що такої красуні ще й досі на світі ніхто не бачив. Враз пізнала вона Ігоря. Схилилась над ним, почала його теплими словами називати. Ні, не прокидається лицар.
Так і відлетіла Оксана, ні слова від юнака не почувши. А тільки що відлетіла, прокинувся Ігор, потягнувся та й говорить Омелькові так радісно. Ой, любий мій Джуро Омелечку, та ж уявити собі ти тільки не можеш, який пречудовий сон снився мені. Здавалось мені, що найгарніша з усіх дівчат, княжна Оксана, на блакитному возі сюди прилітала, наді мною стояла і різними солодкими найменнями мене називала. Джура втупив очі в землю і мовчав. Бо ж таки, як кожному зрадникові, соромно йому було свого лицаря зраджувати.